Годині прийде злодій, пильнував і не дав.
Тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. І назавжди з'єднаємося з тобою і нашим братом, до милосердного Бога. Ці дні стали для нас днями жалоби. Ми засмучені смертю цього солдата Олександра. В минулому він прислуговував біля священника під час звершення Святої Меси. Сьогодні його тіло також знаходиться близько вівтаря. Важко погодитися з відходом такого молодого солдата, але в солдатську професію, на відміну від інших, вписаний є ризик втрати життя. Олександр віддав життя за те, щоб ми могли почуватися безпечно. Його несподівана смерть всіх нас вразила і засмутила. Не так давно, у Різдвяні свят, він тут сповідався, причащався, молився, щоб закінчилася війна, щоб повернутися до рідних. Ніхто і не припускав, що він повернеться так раптово і трагічно. Олександр загинув в правильній справі, воюючи по добрій стороні, по стороні цінностей, які ми спільно визнаємо, тобто миру, свободи, братерства. А за тих, хто на сході країни, молімося і просімо Бога про щасливе повернення додому з перемогою.
В проїзній частині стоять автобуси, проходьте, будь ласка, до автобусів. Будемо продовжувати.
Ну, еще вечером я готовил его к увольнению в запас. Подготавливали мы документы, шутили. На ночь он заступил на боевое дежурство. И под утро, в шесть часов двадцать минут, случился этот страшный бой. Э, Д Р Г, диверсионно-разведывательная группа, попыталась пробраться на нашу территорию. Случился бой. Саша погиб. Получил несколько пулевых ранений. Погиб с оружием в руках. Погиб, защищая Родину. Группа была отбита. Она ушла на подконтрольную Д Н Р, Л Н Р территорию. Она попыталась еще несколько раз пробиться на следующую ночь. Б- Атаки были отбиты. Мне очень тяжело, потому что я много месяцев лично знал, естественно, Сашу. Вот, это был отличный солдат. Кто-то бегает, да, а кто-то берет, он был пулеметчик. Кто-то берет оружие и идет защищать Родину. Вот он был из таких.